Усім привіт! Ви на каналі MK BREND. Да. <laughs> Продовжувати? Всім привіт! Ви на каналі MK BREND. Я власниця цього каналу Алла Зозуля. Сьогодні я вам хочу розповісти про наші костюмчики, про наш новий шедевр, який ми створили для весни. Дівчата, скоріш всього, я хочу зробити предісторію, да, як виникла ідея створити ці костюми. Ну, по-перше, весь час дивишся за нашими світовими брендами, да, і дивишся, що вони роблять, да, що вони диктують, да, в нашу моду. І ми звернули увагу, що в цьому році ця весна буде різнокольорова. Нарешті вона буде різнокольорова. Дуже хочеться, дуже хочеться весни в душі, дуже хочеться, щоб, одягає костюм, ви якось так відчували себе таки впевненою, яскравою, красивою дівчинкою. Дівчинкою, жіночкою. Тобто цей костюм не має меж, що стосовно віку. Тобто його може носити як дівчинка доросла, так і жіночка, навпаки, як дівчинка маленька, да, так і жіночка доросла. Да. Тобто це такий універсальний костюм, який можуть носити дуже багато дівчат. Як виникла ідея? Потрібно зараз в тренді ось такий комір стічка, майже можна сказати, да? Блискавка. Колись такий стиль вже був, це були 80-ті, якщо я не помиляюсь, 80-ті, 90-ті десь приблизно. Це така історія вже існувала, і ви ж знаєте, що все завжди повторюється з якимось часом. А це такі тренди моди, але щось додається, да, таке смаковите, яскраво, наприклад, да, раніше таких яскравих зовсім не було тканин. Дівчата, що стосовно цього костюму? Ми дуже довго думали, як його робити. Чи робити брюки палаццо, да, отакі широкі, чи зробити краще брюки, наприклад, джогери, да, з резиночками там на звуження. Але чомусь от нам от сподобалося, що вони повинні бути палаццо, дівчата. Ми зробили в двох кольорах, поки що в двох кольорах. Насамперед, чесно кажучи, у нас вже не буду відкривати, не хочу вам відкривати таємниці, але з'явиться ще два кольори. Які саме, ви можете написати в коментарях. Той, хто вгадає, отримає від нас особисту круту знижечку. Так що пишіть в коментарях, які два кольори ще у нас відшиваються, для того, щоб отримати знижку на такий яскравий, ефектний, класний костюм. Дівчата, ми їх відшили зараз в двох кольорах. Це ніжно-блакитний колір, да, з білесеньким, і червоний яскравий з білесеньким. Ті, хто за мною спостерігає дуже давно, ви знаєте, що я обожнюю всі відтінки, пов'язані з синім кольором.
І також, ви знаєте, я хочу сказати, що червоне – це також мій фаворит. Я неодноразово була в різних закладах, одягала яскраво червоні речі, і вони мені дуже-дуже пасують. Хоча якийсь час тому я вважала, що це не мій колір. Я дуже-дуже помилялася і хочу сказати про те, що, дівчата, якщо вам хочеться, знаєте, червоне – це про кохання, червоне – це про впевненість, червоне – це про стиль. Тому не соромтеся червоного кольору. Дівчата, він дуже ефектний, він пасує для усіх типів волосся. Я блондинка, це просто шикарний колір. Я хочу сказати, що брюнетки, шатенки також дуже личить цей колір. А поєднання з білим – це просто любов з першого погляду. Хочу також вам заявити про те, що коли ви купляєте костюм, це не означає, що тільки костюм це потрібно носити. Я хочу вам розповісти про те, що костюм – це дуже зручна річ, з якою ви можете зробити декілька образів. Зверніть увагу, наприклад, ці палаци. Да? Ці палаци можна носити з будь-якою футболкою, світшот, лонг, гольф. Зверніть увагу, да? І зверху там, наприклад, якась курточка, бомбер, витрівка, там ще щось, да, наприклад. Зверніть увагу, тобто це може бути особисто окремі брюки, які можна оформити як завгодно. І я хочу сказати, що такий стиль, якщо підібрати, наприклад, білу сорочку зверху, да, білу сорочку, да, до цих білих лампасів, і якщо обіграти, я вам так скажу, що можна зробити і святковий образ ось цих брюк, що стосується червоного. За блакитний зараз не буду нічого говорити, а хочу сказати, що з цього можна створити святковий образ, тобто підбори, сумочка, аксесуари і якась яскрава блузка або рубашка, дуже стильна. І ще можна сюди додати піджак, це буде дуже ефектний, стильний, святковий образ може стати. А все залежить від вашої фантазії, я вам більше скажу. Що стосовно кофтинки, зверніть увагу, кофтинку можна, наприклад, мою, да, кофтинку блакитного кольору, можна одягти на будь-які джинси, на будь-яку спідничку, наприклад, джинсову, да, і не тільки джинсову, да, тобто можна і на інші, там, наприклад, скіні чорні, там, спідничка чорного кольору. І також цю кофтинку можна одягти, наприклад, на будь-який низ, який вже у вас є. Або, наприклад, у нас можна дозамовити, наприклад, другу річ. Да? Тобто у вас буде костюм, і можна замовити, у нас є, щоб ви розуміли, дуже багато різних речей, які поєднуються між собою. Якщо вам хочеться, щоб за вас подумали, попросіть наших менеджерів, вони вам запропонують різні пропозиції, що стосовно спідниць, що стосовно брюк, джогерів, кофтинок, лонгів, гольфіків, світшотів. Це все в нас є. І ми можемо зібрати вам просто реально круту капсулу в нашому магазині MK BREND. Тому, дівчата, не соромтеся, звертайтесь, пишіть ваші повноцінні параметри у нас в інстаграмі, дівчата все вам оформлять, зроблять.
Тканинка. Що стосовно тканинки, це трикотаж Алекс, з яким ми працюємо вже дуже довго. Я в ньому максимально впевнена. Ось він стільки пройшов. Перед тим, як ми відшиваємо річ, щоб ви розуміли, ми її праємо, ми дивимося, як вона веде себе після прання, для того, щоб її пустити в виробництво. Тобто не все так просто, як ви думаєте. Створення кожного шедевру це проходить через мій особистий досвід. Я попраю, подивлюсь, вона, наприклад, деформується. Не підходить ця тканинка для цього костюму чи іншої речі, да, яку ми створюємо. Тому, дівчата, я хочу сказати особисто, що якщо ви купляєте речі трикотажні, наприклад, да, от зараз трикотаж, який не кашлатиться, не витягується, який зберігається в якості, його потрібно прати, чесно кажучи. Якщо є якісь плями, я вас розумію, да, тобто пляма виводять, я забула, як це правильно сказати, але ви зрозуміли. І праєте не більш ніж на виворіт, да, за 15 хвилин, наприклад, на пляму ви накладаєте, да, і не вище 30 градусів, якщо є плями. Якщо у вас немає плям, навіщо ви на 30 градусів праєте речі? Скажіть мені, будь ласка. Це, от чесно, мій особистий досвід. Якщо мені потрібно освіжити річ, на виворіт 20 градусів, скорочена програма, і це клас. Тобто свіжа річ у вас виходить, і вона, тканинка не, як це сказати, 30 градусів все ж таки це, знаєте, якось розмігчає і тому подібне. Все однаково є якийсь процес, як це сказати, по тканині. Тому я просто вам рекомендую. 40 градусів просто неможливо стирати. От одразу говорю, 40 градусів неможливо. Чому? Тут дуже багато котону, тобто він у вас сяде. Ну, тобто, розумієте, якщо ви праєте синтетику, там є, можливо, і 60 можна попрати, тобто з нею нічого не буде, і все буде добре. Але якщо ви купляєте класні, якісні речі, де є котончик, я просто вам рекомендую, якщо там є якісь плями і ви вважаєте, що там щось десь потрібно, це 30 градусів. Якщо ні, 20 більш ніж достатньо. Для того, щоб у вас не виникало проблем з тим, що щось підсіло. Ну, тобто, ну, от якось так. А що стосовно розмірів, дівчата, ми завжди піклуємося за нашу аудиторію. Ми хочемо, щоб всі наші дівчата, які у нас є, вся аудиторія, були вдягнуті в наші шедеври, які ми створюємо для вас. Тому, дівчата, ми завжди, у нас приблизно є наша цільова аудиторія, для якої ми відшиваємо. Але коли ми бачимо, що є потреба, наприклад, да, є дівчата, яким зайшов костюм, але на них немає. Ми приймаємо замовлення, і у нас ми відшиваємо, наприклад, на розмір менше чи на розмір більше. У нас також таке є. Я хочу сказати, що зараз ці костюми відшиті в 4 розмірах: S, M, L і XL. Це розміри, от на мені зараз самий-самий маленький розмір, це S.
Зверніть увагу, довгий рукав. Зверніть увагу, зріст 1,64 м, що стою на платформі, да? І зверніть увагу, наскільки вони довгі. Тобто ці високі дівчата зацінять ці костюми, повірте мені. Всі дівчата, які нижче, ніж 1,64 м, ніж я, ну ви знаєте, що ми робимо? Підрізаємо, підшиваємо. Ну, тобто це стандартна процедура, да, коли ти береш річ, яка просто довга. Ну, тобто це нормально. Що стосується кофтинки, дівчата, саме перший розмір ми пропонуємо до об'єму грудей 110. В мене 98. До 110 сміливо, вільно, класно буде виглядати. Низ. У мене 104 зараз. Зверніть увагу. 106, 108 можна запропонувати по низу. Тобто це костюм есочка, це розмір 46, 48, 50. 50 чому? Тому що до об'єму грудей 110. Чому 50 низ? Тому що 106, 108 низ. Тобто, да, розмір М це у нас розмір 50-52, розмір L це 52-54 український. Що таке 54 український? Це десь приблизно 114, 116, можливо 118. Це залежить також від вашого зрісту. Це дуже важливий момент зріст. Тому що, дівчата, ми можемо мати з вами одні і ті ж самі параметри, але в мене зріст 1,64 м, да, а у вас зріст, наприклад, 1,74 м або 1,76 м. Тобто, скоріш всього, що ми з вами будемо носити різні розміри. Тому що ваш зріст це нібито на розмір більш, ніж я виходжу. Ти розуміли, да? І навпаки, мої параметри і дівчинка, наприклад, 1,57 м, 1,56 м, вона буде з такими параметрами, вона буде брати річ на розмір менше, ніж я беру. Ну, тобто це дуже важлива інформація, яку ми завжди просимо від наших клієнтів для того, щоб максимально і ретельно правильно підібрати ваш розмір. Дівчата, саме великий розмір – це розмір XL. Розмір XL – це для наших батальних дівчат. Це 54-56 українські. 56 українські по нашій розмірній сітці. Ми не про заміри зараз виробу, тому що заміри у нас є окремо, ми скидаємо, ми говоримо зараз про реальні заміри по вам. Це 120, 122, 124 сантиметри. Можливо, 118, 116, від 116, 118 до 124. Це у нас 54-56 український, це останній розмір XL, це ті параметри, на які ми рекомендуємо вам розмір XL. Тобто, дівчата, ми нікого не образили. Тобто, да, у нас для всіх все є, нам лише тільки потрібно ваш настрій, ваші параметри, але всі параметри обов'язково. Не пишіть, будь ласка, там, ви ж не можете купити костюм на об'єм грудей, на об'єм грудей лише тільки, да, а що зі стегнами, а що з вашим зрістом, да, тому що це дуже важлива інформація для підбору розміру. І також навпаки, да, хочу костюм, пишете лише тільки стегна, а що з вашими грудями та з вашим зрістом, ну як, ну, тобто ви ж розумієте, для того, щоб річ сиділа так, як вам потрібно, нам потрібна максимальна від вас вся інформація. Ну, поки що ми не питаємо про групу крові, нам вона поки що не потрібна, і вага ваша також нам поки що не потрібна. Але я <laughs> так скажу, що у нас були випадки, я вам більш скажу, що у нас були випадки, коли донечка для матусі робила, наприклад, подарунок, да, і вона не знає матусиних параметрів, вона говорить: ну я знаю, що от, там в неї приблизно зріст там такий-то, такий-то, а знаю, що вона важить, наприклад, 96 кілограмів. Ви знаєте, приблизно, отак приблизно ми також можемо підібрати <laughs> розмір, але це не наш великий досвід, тобто ми розуміємо, про які параметри мається на увазі. Але ми підбираємо, чесно кажучи, по параметрам об'єм грудей, об'єм стегон і ваш зріст, для того, щоб точніше було. Але ми можемо і так також підбирати. Ну, по групі крові поки що не навчилися, але я думаю, що це також, якщо <laughs> потрібно буде, ми також зможемо. Ну, це трошки гумору додати до нашого відео. Ще раз хочу сказати, що костюми якісні, костюми стильні, костюми на дівчат від 46 по 56 включно. Не кашлатися, не витягуються, кофтинки, які можна носити окремо, і також ці палаци також можна носити окремо. Дівчата, нам потрібен лише ваш настрій. Ставте, будь ласка, лайки, переходьте на наш інстаграм-канал, де можна купити ці костюми. Підписуйтесь, будьте завжди з нами, з розвитком компанії MK BREND. Далі більше.